У дві тисячі двадцятому році у Лондоні Патрик почав отримувати дзвінки з номера батька, того, хто потонув три роки тому на покинутому острові. Він відмовився плисти з ним, залишивши його самого в штормі. Ця провина жила в ньому, як тінь. Батько кликав: «Сину, це наша пригода», але Патрик збрехав: «Я зайнятий». Тепер провина шепотіла тихо, але невідмінно ти міг врятувати його від утоплення. Перший дзвінок розірвав тишу. Я бачу, як ти дивишся мої фото. Пам'ятаєш острів? Голос вологий, солоний. Патрик подумав: хакер, але номер мертвий. Давно. Спогад спалахнув яскраво. Батько тоне, рука тягнеться відчайдушно. Крик: «Патрик, сину, допоможи». Другий дзвінок наздогнав його в парку. Я бачу тебе в парку. Чуєш хвилі? Ти міг плисти зі мною, чому ні? Сльози печуть. Як сіль, очі Патрика. Провина накрила хвилею. Третій дзвінок в темряві ночі. Ти в ліжку, але спиш. Я у воді. Кличу тебе. Холодній, глибокий. Патрик схлипує, провина душить, як вода в легенях. Патрик сумнівається в розумі. Голос батька. З хрипом потопаючого, знайомим. Мучить, сльози печуть, як солона вода на ранах душі. Поліцейський. Холодно. Номер відключений. Три роки без сліду хака. Патрик у паніці. Сльози на щоках. Але я чую його. Батька кличе з води. Четвертий дзвінок з краю світу. Я в хвилях, внизу. Ти відмовився, і я потонув сам. Патрик ридає, сльози солоні, як море, провина цунамі. У коридорі провина шепоче, з тіней ти збрехав сину, покинув мене. Патрик падає, сльози капають на холодну підлогу, як дощ провини. Я бачу твої сльози, визнай провину. Нарешті. У дзеркалі Патрик бачить правду, дзвінки його розум. Провина ожила, як шторм у голові. Сльози змивають ілюзії та залишаючи тільки луну провини. Дзвінки припинилися. Раптово, але провина залишилася. Вічний шепіт, моря в голові. Сльози. Як приплив, накочуються і відступають, але ніколи не йдуть. Патрик змінився. Назавжди, але страх – вічний супутник. Сльози висохли, але провина мокне, як океан у душі, глибокий, невичерпний.
Патрик зазирнув під ліжко, в порожнечу, але совість шепоче з темряви: "Я тут завжди". З тих пір він відповідає всім дзвінкам, сльози, ціна прощення, якого немає і ніколи не буде. Комплекс провини. Мерці дзвонять, бо ти не відповів вчасно. Сім'я, вічний шторм у серці. Підніми трубку раніше, поки не пізно. А якщо дзвонить твій мерць, вони спостерігають завжди. Що б ви зробили на його місці? Поділіться в коментарях своїми страхами, підписуйтесь і натискайте дзвіночок за нові жахи щотижня.